Спочатку люди. Фонд під таким іменем спільно з відділом по роботі з громадськістю Київоблдержадміністрації організували круглий стіл у Фастові. Темою засідання став пункт з Декларації про державний суверенітет України. Народ є єдиним джерелом державної влади в Україні. Мета заходу – показати, що громадськість повинна брати участь у творенні держави на всіх її рівнях.
Ми маємо на меті вивчити активність громадської думки, активність громадської позиції, участь людей у тих суспільних процесах, які відбуваються сьогодні в Україні. Це і реформування соціальної сфери, це реформування тих сфер життя, в яких ми кожного дня знаходимося з тими проблемами, якими стикаємося щодня. Тому сьогодні тут присутні абсолютно різні верстви населення і по віку, і за соціальним статусом, і за своєю професійною приналежністю. Ми сьогодні будемо говорити про наболіле, ми будемо сьогодні говорити про досягнення і про шляхи оптимізації тих чи інших процесів, які відбуваються сьогодні в Україні.
Запропонував нам участь у такому круглому столі обговорення сучасних проблем, які існують в громадах міст, в громадах сіл, взагалі в нашому суспільстві, Український фонд демократії, що називається «Спочатку люди». Український цей фонд зацікавлений у співпраці саме з громадою нашого міста. Я знаю, що серед всієї Київської області вони вибрали лише три міста, в тому числі наше місто Фастів. Вони хочуть залучитися до громадської діяльності в нашому місті, допомагати, сприяти організації нашого громадянського суспільства. Сьогодні ви бачите представників релігійних громад, сьогодні ви бачите за столом голів комітетів самоорганізації населення, громадських діячів активних і представники області, які запропонували нам участь у такому цікавому дійстві.